І другий потужний інформаційний постріл дня – Іловайська трагедія сталася через напад військ Росії. Таке заявив генпрокурор Юрій Луценко на засіданні Комітету з питань нацбезпеки і оборони у парламенті. Він озвучив висновки українських експертів. Про нові докази слухав Артем Сорокін.
Не встиг український парламент розпочати свою роботу після літніх канікул, як депутати з оборонного комітету кличуть до себе генпрокурора. Юрія Луценка депутати просять прозвітувати, як нині триває розслідування Іловайської трагедії. Генпрокурор каже, саме зараз вже має офіційні результати розслідування: 800 томів справи, 1500 опитаних потерпілих та 2000 свідків. Результати цього копіткого розслідування, яке ГПУ провадило 2 роки поспіль, Луценко вкладає в один вислів, з якого і починає виступ.
Коли так звана «Руська весна» потерпіла фіаско в більшості областей України, Росія вдалася до організації військового заколоту, а потім і прямої військової інтервенції на територію України.
Генпрокурор говорить багато, втім лише по суті. Очі опускає в шпаргалку лише тоді, коли читає результати експертиз, про все інше своїми словами. Його уважно слухає оборонний комітет. Дві жінки – Савченко та Чорновол, решта – чоловіки. Командувачі українською армією, депутати та командири добровольчих батальйонів, бійців яких у Іловайському пеклі загинуло найбільше. Луценко каже, знає, хто їхні вбивці – кадрові російські військові, які вдерлися в Україну та заблокували виходи з Іловайська з усіх боків.
До 6 тисяч особового складу Збройних сил Російської Федерації перейшли кордон України. Кордон також перейшло до 60 танків. На військовій техніці Збройних сил Російської Федерації були зняті або замасковані тактичні знаки.
Тоді в Іловайську, каже Луценко, сили були нерівні. За підрахунками ГПУ, на одного українського припадало 2 десятки до зубів озброєних росіян. На один наш танк – 8 російських. Такі результати розслідування, на думку генпрокурора Луценка, дають змогу не тільки відновити всю картину тих жахливих подій, а ще й покарати винних. Нині українська генпрокуратура направила обвинувальні акти проти 18 російських посадовців, які 24 серпня 2014 року віддавали наказ про наступ на Україну. І перший у цьому списку російський міністр оборони Шойгу.
Стосовно всіх підозрюваних буде застосована процедура заочного засудження. Вище керівництво Росії, яке розв'язало війну проти України, навряд чи приїде у Київ. Ми також співпрацюємо з Офісом прокурора Міжнародного кримінального суду у питанні відповідальності керівництва Російської Федерації, представників їх Збройних сил щодо подій на сході України та в Криму.
Після гучних звинувачень у бік російського керівництва Луценко перейшов до іншого питання. Чому українські військові у 2014 році не були готові дати гідної відсічі російським окупантам? Винуватці усього цього, каже Луценко, колишні міністри оборони, які від 2005 року і аж до часів Януковича просто розпродували українське військове майно від військової форми до танків.
Було продано військового майна за останніх 10 років на 1 мільярд 837 мільйонів 299 тисяч гривень. Генеральна прокуратура і по цьому фактору відкрила і розслідує низку кримінальних проваджень.
Наприкінці своєї промови генпрокурор Луценко ще раз підкреслив усю відповідальність за трагічні події на Сході Генпрокуратура покладає виключно на Кремль. Утім, українські військові злочини ГПУ так само розслідує від бездіяльності генералів до дезертирства. Артем Сорокін, Андрій Барков та Валерій Ратушнюк. Програма «Вікна» СТБ.